Ось що стало з білою орхідеєю. Зняла діточку з квітоноса і посадила її ось таку дуже повітряну посадку. Таку дуже повітряну посадочку. Потім омолодила саму орхідею маму, яка не дуже добре себе почувала, але якихось чотири корінці в неї було більш-менш. Два повітряних, два з посадки лишились. Ось так, ось так її посадила. І залишилась якась якась коренева. Тут майже нічого не залишилось, чисто для експерименту лишила. Ось так поділила на кінець-то цю орхідею. Вона вже давно просилась поділитися. Доброго дня всім! Сім місяців тому на моєму каналі я розповідала про свою білу орхідею. Відео називалось «Біла орхідея мама». Так як рослина на той час ростила діточку і не квітувала, то я відео починала ось цього білого бігліпу Манта Міндоро. На той час він квітував однією квіточкою. На сьогодні він теж квітує, та вже на чотири квіточки. Але розповідь сьогодні про орхідею маму. Звичайну білу орхідею без імені, яку я сама для себе вибрала в свій час, купила її в сільпо в травні дві тисячі двадцять першого року. Рослина кілька років гарно росла та цвіла в покупному горщику, а через два роки я її пересадила в якийсь куплений в садовому центрі незрозумілий субстрат. Мені та суміш, яка була в покупному пакеті, зразу не сподобалась. То було якесь сміття. Та на той час я вже надивилась різних відео, де розповідалось, що все залежить тільки від правильного поливу, тож я ризикнула і посадила рослину. І от що в мене вийшло. Вставляю фото. Поки ви дивитесь фото, то я поясню, що я зразу ж через кілька днів після пересадки зрозуміла, що рослині погано, і вийняла її з того сміття. Помила коріння і посадила в кокосове волокно з великою кількістю повітря в посадці, так, щоб рослині було максимально легко відновитись. Але чи то в тому ґрунті був кліщ? Мабуть, що так, скоріше всього. Та я не знала, що коїться з орхідеєю. В рослини потемніло коріння, також і листя набуло ось такого земнистого кольору.
Я лікувала і від кліща, і від різних інших хвороб, фунгіциди, інсектициди, акарициди. Зняла пошкоджені листи, вимастила голу розетку Максимом. Рослина почала нарощувати повітряні корені та ростити дітку. Ось така гарнесенька дітка з'явилась в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. На початку листопада я її вже міряю, прикладаючи до своєї руки. Наче добре виросла за місяць. А це відео я знімала в середині листопада. Подивіться, яка вона вже гарнесенька, з двома листочками, а орхідея мама, які корінчики почала ростити. Видно, що рослині стало краще. Лікування дало свої результати. Кілька разів я змащувала діточку соком алої. Перед тим листя алоє заморожувала, потім розморожувала і соком кімнатної температури за допомогою акварельного пензлика змащувала діточку, листочки з обох сторін і малесеньку розеточку. І ось в березні дві тисячі двадцять п'ятого року діточки починає рости перший корінчик. Тільки-тільки прорізається малесенький, тобто близько п'яти місяців пройшло від появи діточки до появи першого корінчика. Через кілька днів вже і другий корінчик з'явився. Корінчики гарно росли, і в травні я вже приладнала ось такий стаканчик до коренів діточки. Стінки пластикового стакану направляли корені рости до дна стакану, тобто, щоб легше було посадити таку маленьку рослину в посадку, щоб потім не прийшлось згинати, щоб не поламати коріння, яке росло в різні сторони, то такий стаканчик відігравав важливу роль в той момент. Але разом з тим стакан відігравав іще одну роль. Я частенько бризкала водою з розпилювача в стакан на корінчики, привчаючи молоде коріння до води. Як бачите, пластиковий стакан досить легкий, тож я його прикріпила просто за допомогою резинки. Звичайно ж, в моєму випадку хорошим фіксатором виявився квітконос, тобто саме така його форма. Адже діточка виросла на місці розбудженої бруньки, тобто на місці, від якого росла друга гілочка, з якої орхідея квітла в свій час. Тож діточка росла, росла, мама орхідеї одночасно і діточку ростила, і повітряні корені. Два повітряні корені материнської рослини виросли вже досить довгими, і я теж періодично ставила їх в стакан з водою, щоб вони привчались до води. Просто ставила стакан з водою на підвіконник біля орхідеї і занурювала в воду в стакан два довгих повітряні корені періодично.
І ці корені виросли вже досить довгими, майже почали діставати підвіконника. Одночасно в дітки з'явився, проклюнувся третій корінчик. Тож настав час зняти діточку з квітконосу і посадити окремо в свою посадку. І на початку липня я її зняла разом з кусочком квітконосу. Хоч корінців малої я привчала до води, все ж це повітряні корені. Тож посадка повинна бути з великою кількістю повітря. Якщо корені зразу посадити в вологоємкий субстрат, який довго просихає, вони можуть почати гнити. Тож я спочатку напоїла корені водою, готую малу до дорослого життя, а потім посадила, показую посадку. Як ви бачите, це скляний стакан, в якому знаходиться кокосове волокно, а також зверху зафіксувала кусочками галтованої кори. Галтована кора не розроблена, тобто, щоб вона почала вбирати і тримати в собі воду, її необхідно кілька разів добре замочити. Тобто ця кора, що я приложила зверху, щоб зафіксувати дітку, не буде відразу мокріти при поливах. Покажу, як я поливаю дітку в такій посадці. Вода стоїть у мене в стакані, тобто кожен раз я нову воду не беру для поливу, заливаю цією водою стакана, а потім зливаю її знов в цей же стакан. Поливаю по просушці корінців. Через деякий час воду міняю. Як бачите, вона заливається і зливається по галтованій корі, але кора не намокає, тож кусочок квітконосу, на якому знаходиться розетка діточки, швидко висихає. Давайте роздивимося, як почуває себе на сьогодні діточка в такій посадці. Як ви можете бачити, вона виростила третій корінчик, але направила його в повітря, немов зафіксувала себе, тримається за край стакану. Разом з тим, самий довгий корінь вже росте по дну. Другий корінчик продовжив свій ріст, а від розетки почали рости ще три нових молодих корінці. Тобто діточка дуже добре сприйняла таку посадку, адаптувалась і розвивається. Підріс також і листочок на один сантиметр довжину. А тепер розповім про орхідею маму. Її я омолодила. Як ви бачили, після довгого лікування в рослини залишилось три зелені листи і довга розетка. Також вона виростила чотири корені, два з яких пішли в посадку, а два росли в повітрі. Подивіться, як гарно виглядає рослина після омолодження. Чотири довгих корінці і невеличка розетка з трьох листів. Посадила її в дванадцятий горщик, субстрат зробила з суміші архіатів мілкої фракції, та піноскла. Щоб укріпити орхідею в посадці, зафіксувала квітконос за край горщика, як ви бачите. Рослині все сподобалось. Вона добре тримає тургор. Поливаю проливом. Архіата дуже вологоємка, тож такого проливу хватає на цілий тиждень. Разом з тим посадка повітряна і за піноскла. А тепер покажу, як орхідея виглядає на сьогодні. Як ви можете бачити, вона почала ростити новий листочок та два нових корінці від розетки. А також жовтіє лист. Як на мене, то лист жовтіє правильно. Рослина забирає з нього поживні речовини та лист відсушує. Це якраз лист, який в свій час був пошкоджений трипсами. А ще зверніть увагу на дивний колір. Дуже надіюсь, що рослина вже здорова, а цей колір тільки відлуння, яке залишилось в орхідеї від її важкого стану. Але буду спостерігати. Ну, а пеньок вже можна було б і викинути. Там майже нічого не залишилось. Все ж для експерименту залишила на балконі. Всім дякую за увагу!